Щиро вітаю всіх з Днем Незалежності України. Наша незалежність – це право вільно мислити, вільно діяти, вільно жити. Ми українці, єдині. І єдність наша сьогодні полягає в тому, знищити ворога, викинути його з нашої землі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Любіть у труді, в коханні, в бою, як пісня, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Ми обов'язково переможемо. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні! Героям слава!